Стосунки в наш час – це ну дуже складна тема. То він не підходить до твоїх 50 пунктів ідеального чоловіка,
Пунктуальний, ухожений, дружелюбний, акуратний.
то вона спілкується через чат GPT, щоб, не дай Боже, не здатись неправильною. У світі, де всі вже трохи психологи, регресологи, тарологи і дофіга астрологи, побудувати щось справжнє вже майже подвиг. А коли таке вдається, біда приходить, звідки не чекаєш. Так, у багатьох парах, на жаль, можуть трапитись зради. І найгірше в них не сам вчинок, здавалось би, а те, як правда виходить назовні. Не щире зізнання, не нічна розмова на кухні, а тік-ток, що залітає на мільйони переглядів. І тепер твої проблеми у стосунках обговорюють усім інтернетом. А щоб, не дай Боже, ви не потрапили у таку ситуацію, можете поставити під цим відео лайк. Кажуть, що він захищає від поганих вчинків і сумнівних поцілунків. А поки що я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний Вечір. Знаєте що, по секрету вам скажу, що сталося чудо, і ми нарешті зробили друге відео на наш другий канал Unsolved Night. За ці півроку ми отримали мільйони повідомлень, а що другий канал все, помер. Знаєте, ми стикнулися з тим, що нас двоє людей, які працюють взагалі над Ютубом, і ми зрозуміли, що це, бляха, так важко вивозити. Ну, ми над цим каналом упахуємося і працюємо 24/7, а тут другий канал. Тому після цього відео переходьте на новий канал, підтримуйте нас там також лайками, коментарями, дзвіночками. Це нас буде мотивувати працювати там далі. І обіцяємо, що відоси тепер там будуть виходити більш-менш регулярно. Здається, що як за останній місяць обговорюють чужі стосунки, так ще не обговорювали ніколи. Коментарі, теорії і розслідування на рівні ФБР, які, як не дивно, дають свій результат. І тепер ми знаємо усіх героїв. І першою цей хіт-парад публічності відкрила дівчина в Монако. Я думаю, ви вже точно разів 100 бачили це відео, де стоїть красива молода дівчина, до неї підходить чоловік у віці, щось каже, а вона впевнено його відшиває. Але рівно до того моменту, як за ним не під'їжджає Porsche 911. І далі класика жанру. Вона вже посміхається, радо сідає в авто, двері зачиняються, камери вимикаються, відео у TikTok заливається. Буквально через кілька годин після публікації інтернет-детективи відшукали усіх учасників подій. Дівчина українка Вікторія Шевченко. Вона працює в індустрії моделінгу, також є акторкою дубляжу, стилісткою та ведучою. Родом вона з Дніпропетровської області, а з 2017 року вона жила в анексованому Криму, там вона стала віце-міс Крим 2017, а згодом і, на превеликий жаль, переїхала до Росії, де й мешкає зараз. Тому не знаю, чи доцільно називати її українкою, напевно, вже варто казати дівчиною з українським походженням. А чоловік – це Петер Кеннінг, Австрійський бізнесмен, який живе у Відні, і все, що нам потрібно про нього знати, це те, що він мільярдер і значуща фігура в секторі заліза і алюмінію. А ще Петер любить молодих жінок і бажано модельної зовнішності. У 90-му році він одружився на моделі на ім'я Барбара, і вони народили двох дітей. Потім вони розлучились через деякий час, і він знайомиться з працівницею банку, яка була молодша за нього на 32 роки. Але це не завадило їм одружитись і народити доньку. Їхній шлюб тривав 13 років, і потім вони також розійшлись. Але вподобання у Петера взагалі не змінились, тому теперішня обраниця його – це Вікторія. Правда, різниця між ними тепер ще більша, ніж з другою дружиною, аж цілих 45 років. Але, як жартують в інтернеті, мільярдери старими не бувають. Після вірусного тіктоку всі подумали взагалі, що це початок їхньої історії. Але якщо копнути в архіви, стає очевидно, пара разом вже якийсь певний час. Бо, наприклад, 15 жовтня минулого року вони разом відвідали офіційний запуск токена Stelcoin у Європі. 23 січня цього року їх сфотографували як пару на 82-му віденському філармонічному балу. А в підписі Вікторію Шевченко зазначили як супутницю Петера Кеніга. Але люди взагалі не хочуть звертати на це увагу, що Петер і Вікторія вже давно разом, а просто продовжують знімати, як живе ця парочка, називаючи це частиною 2, 3 і 4. У коментарях хтось засуджує дівчину, називаючи її голдігеркою, а хтось рефлексує в коментах про своє життя.
Все краще, ніж горбатитись за мінімалку чи середню зарплатню в Україні, чи за поребріком заробляючи купу болячок.
Кохання з першого Порше.
В мене знайома так отримала квартиру в центрі Мюнхена за 1 000 000 євро. Потім вийшла заміж і має двох дітей. А я чесна і пашу вже 20 років і таку квартиру зможу купити тільки через 800 років.
А тепер ви напишіть у коментарях, до кого відноситесь ви. Слухаєте і засуджуєте, чи слухаєте і не засуджуєте. До речі, з останнього, що нарила служба ТСН буквально пару днів назад, що мільярдер відпочивав на острові Капрі один. Тому зараз всім інтернетом переживаємо, чи Петер разом з Вікторією, чи ні. Ну, а якщо ні, то чекаємо серію 5 з новою обраницею. Але як би то не було, тепер усім гостям в Монако слід приготуватись, бо телефони тіктокерів уже на поготові. І тепер у соцмережі буквально тонами завантажують відео, де він старий, але багатий, а вона молода і красива. Здавалось би, перебити такий гучний інфопривід, як те відео з Монако, майже неможливо. Але соцмережі – це світ без спокою. І в один прекрасний день їх знову розірвало. На цей раз звичайним поцілунком, але за цікавих обставин.
Yeah. Oh, look at these two. All right, come on. You're okay? No, oh, what? <laughs> Either they're having an affair or they're just very shy.
I'm not quite sure.
І давайте тепер розбиратись, що тут відбулось і хто взагалі ці діючі персонажі. Тож є такий гурт Coldplay, і нещодавно вони давали свій концерт в Бостоні. Ну, взагалі зрозуміло, група кльова, концерт класний, пісні хітові, але однією з фішок на їхніх концертів є Kiss Cam, тобто камера поцілунків. А вона, до речі, для американців взагалі свята справа. Зазвичай її запускають під час перерв на бейсбольних, баскетбольних або футбольних матчах. Камера знаходить випадкову пару в залі, показує їх на великому екрані і натовп скандує, щоб ті поцілувались. І це такі правила гри, навіть якщо ці двоє незнайомці і сидять взагалі через одне місце. І це має бути мило, весело і, знаєте, так дуже по-американськи. Я думаю, якщо ви пригадаєте якісь там комедії нульових-десятих років, то там часто показувались такі моменти. Але останнім часом камери поцілунків почали з'являтись і на великих концертах. Їх використовують ті ж Coldplay, Harry Styles, Ed Sheeran та інші артисти. І знаєте, все йшло за планом, допоки у TikTok не виклали те саме відео, де HR-директорка компанії Astronomer Крістін Кебот в обіймах гендиректора компанії Енді Байрона. Можна було б насправді сказати, боже, яка мила пара. Ось тільки ці двоє на концерті зраджували своїм другим половинкам. На них ще коли навелась камера, фронтмен гурту пожартував, що у цих двох або роман, або вони дуже сором'язливі. Ех, Мартін, як же ти був правий. Енді Байрон – CEO компанії. Він має дружину та дітей. Після того, як ця історія набула суспільного резонансу, його дружина Меган спочатку прибрала прізвище Байрон зі свого профілю, потім видалила сімейні фотографії, а через деякий час і зовсім видалила аккаунт у Facebook. Також, як повідомляють сусіди, Меган разом з дітьми переїхала у інший сімейний будинок в штаті Мен, а до неї у якості підтримки приїхала ще молодша сестра Маура. Сама Меган, наскільки я зрозуміла, веде зараз антикризові перемовини зі своїм адвокатом. Можливо, вона вже готується до розлучення. Знаєте, в коментарях під тим відео основна хвиля хейту йшла на чоловіка. Але Крістін Кебот, пам'ятаємо, що теж одружена і також зрадила своєму чоловікові Ендрю Каботу. Крістін працює у тій же компанії, що й її коханець Енді, і являється там головою HR-відділу. Але її чоловік Ендрю теж достатньо впливова людина, бо він генеральний директор компанії, що виробляє алкоголь Privateer Rum. І тут взагалі, якщо звести дебіт з кредитом, виходить доволі угарна історія. Для неї, для її чоловіка цей шлюб не перший. Вона розлучилась у 2018 році і в 2020-му прийшла працювати в компанію Privateer Rum. І ця інформація була у неї в профілі в LinkedIn, поки вона його не видалила. Тобто вона прийшла працювати в компанію до свого майбутнього чоловіка, закрутила там роман з ним, а він якраз таки був генеральним директором. А потім у 2024 Році вона перейшла працювати в компанію Астрономер, і виходить, що тут знову вона замутила з генеральним директором. Та й взагалі мало того, що ці два чоловіка гендиректора, так вони ще й такого одного типажа і навіть імена дуже схожі – Енді і Ендрю. Тож певний смак у цієї жіночки простежується. А так, якщо подивитись на факти, то навряд чи Крістін і Енді хотіли розлучати зі своїми офіційними чоловіком і дружиною. Бо подружжя Кабот, наприклад, тільки нещодавно придбали нове житло більше ніж за 2 мільйони доларів. А Енді святкував на роботі залучення нових інвестицій на якісь колосальні мільйони доларів і не повідомляв про якісь там проблеми в шлюбі. Тому мій висновок, що скоріш за все для цих обох це була якась інтрижка, яку вони хотіли приховати. Що ж зробила компанія, в якій працюють ці двоє? Енді вони одразу відправили у так звану відпустку, поки проводиться розслідування по цій темі. А на наступний день компанія вже підтвердила його звільнення. І після цього стало відомо і про відставку Крістін. Але тут не повідомляється, це було її рішення чи її все-таки звільнили. Але, чесно кажучи, ця компанія Астрономер повинна бути вдячною цим двом працівникам, адже за один день вона стала популярнішою буквально у декілька мільйонів разів.
Ця увага була незвичною та сюрреалістичною для нашої команди. І хоча я ніколи б не хотів, щоб це сталося саме так, астрономер тепер став загальновідомим ім'ям.
Чесно кажучи, можливо, десь мене навіть трохи дивують такі рішення зі звільненням людей. Ну, якщо це, наприклад, не впливає на їхню роботу, вони вчасно і продуктивно виконують задачі, то навіщо компанії лізти в якесь там власне життя співробітників? А з іншого боку, дійсно, я можу зрозуміти компанію з позиції, наприклад, репутаційних ризиків, що типу публічний розголос повинен бути частиною піар-стратегії, а не неконтрольованого випадку, що, в принципі, і було підтверджено потім заявою компанії.
Наші лідери мають бути прикладом. Цей стандарт не було дотримано. Енді Байрон подав у відставку, і правління її прийняло.
А також можна подивитись з іншого боку, наприклад, з позиції розподілу влади. І, мабуть, це ще більше аргументовано. Тобто, коли начальник крутить роман з підлеглою, яка саме йому підпорядковується, а не там іншому начальнику в якомусь іншому відділу, то це може впливати на його рішення щодо зарплат, позиції в компанії, зміни кадрів і так далі. Ну, тобто така якась корупція місцевого рівня виходить. А я, щоб краще розуміти ці рішення зі звільненнями, ще почитала про схожі кейси. Наприклад, CEO Макдональдса був звільнений одразу, як тільки було розкрито його роман з підлеглою. А президент CNN Джеф Закер мав роман з директоркою маркетингу Елісон Голас, але не задекларував його в компанії і був звільнений після внутрішнього розслідування. І тут я зрозуміла, вірніше вичитала, що у великих компаніях, щоб тебе не звільнили, потрібно декларувати свої стосунки. Так, приходити до ради директорів з офіційним листом, що ти і он той хлопець тепер більше, ніж просто колеги. Але, звісно, назріває питання, а як декларувати стосунки, коли хтось з діючих облич вже має офіційний шлюб? Коротше кажучи, великі корпорації не дають людям спокійно будувати стосунки і крутити інтрижки. А поки ви напишіть в коментарях, романи з колегами – це норм чи стрьом, і що про це говорить політика компанії, в якій ви працюєте. І знаєте, поки у Крістін і Енді прям серйозна драма, звільнення, розпад сім'ї, скандали. У нас, як у пересічних глядачів, це просто черговий серіал, після якого інтернет вибухнув мемами.
Oh, look at these two. All right, come on. You're okay? Oh, what? <laughs>
І тепер на концертах Coldplay нова традиція – не цілуватись на камеру, а ховатись від неї, так само, як зробили це Крістін і Енді. Взагалі, коли відео з концерту почало віруситись і заговорили про зраду, то я одразу згадала недавній кейс зради в Буковелі. Пам'ятаєте, що взимку цього року усі масово обговорювали, як чоловік з коханкою потрапили в об'єктив до блогерки?
За 3 дні я відзняла сотні людей, які потрапили в кадр то в якомусь кафе, то в готелі на сніданках, і на одному із кадрів засвітився чоловік із жінкою, точніше з коханкою. По приїзду додому я змонтувала та виклала ці відео у TikTok, і саме відос, на якому на 2 секунди засвітилась та пара, залетів на 1,5 мільйони.
До речі, саме те відео буквально звичайне. Дівчина розповідає про свою подорож до Буковелю, ціни на житло, їжу, свої враження, але воно якимось чином розлетілось. Зараз там вже майже 4 мільйони переглядів. І звісно, що таке вірусне відео знайшло офіційну дружину чоловіка, який засвітився на пару секунд в кадрі. Далі дружина зв'язалась з блогеркою, щоб дізнатись, в яких датах та відвідувала Буковель.
В повідомленні вона попросила мене відповісти, в які дати я знімала ці кадри, і, якщо чесно, в перші хвилини я дуже засумнівалась, чи варто взагалі відповідати. А якщо вона, наприклад, його сплутала з кимось? А якщо я підтверджу дати, і сім'я тоді через мене розсварить? Так от, подумавши, я все ж таки відповіла і наголосила на тому, що, можливо, вона його сплутала з кимось. Адже деякі кадри відзняті не у дуже світлих місцях. Але відповідь її, на жаль, підтвердила те, що це був реально він, і з одного боку мені було дуже сумно, що через моє відео тепер сім'я, можливо, розпадеться, а з іншої, я навіть в деякій мірі рада, що вона дізналась про це зараз, а не через декілька років.
І ось така вийшла історія, що зрада була викрита випадково. Що було далі з цим подружжям, невідомо. Сама блогерка закрила коментарі під тим відео, мабуть, через срач українців, бо одні підтримували дружину, інші звинувачували чоловіка в невірності, а треті хейтили блогерку, що та виклала ці відео у публічний простір.
Але, мабуть, у топ найкрінжовіших зрад слід внести зраду футболіста Жерара Піке по відношенню до його дружини, співачки Шакіри. Так, дівчата, він зрадив їй. Взагалі вони були однією зі зразкових селебріті парочок. Вона суперзірка, ікона Латинської Америки, він один із топових гравців команди Барселона та чемпіон світу. Вони були разом 12 років. За цей час Шакіра народила від Жерара двох дітей, присвячувала йому пісні про кохання. У публічному просторі вони доволі часто з'являлись разом, допоки одного разу, приїхавши додому з американського туру, вона не побачила, що її улюблене варення було повністю з'їденим. А ніхто, окрім неї, не міг терпіти це варення. Про це тоді написало кілька великих видавництв, типу Mirror і The Sun. І вони одразу почали свої розслідування наряду з TikTok-детективами. І не знаю, якими правдами чи неправдами, десь вони все-таки нарили відео з камер спостереження. Як поки Шакіра перебуває у турі, до їхнього дому приходить загадкова дівчина. Пізніше виявилося, що це була 23-річна Клара Чіа Марті, молодша за Піке на 12 років. Вона працювала у піар-відділі компанії «Космос». Це спортивний бізнес, яким володіє сам Піке. За словами джерел, саме там вона і познайомилась із ним, працюючи на заходах компанії. У ЗМІ писали, що вона була ще тоді студенткою, коли влаштувалась у «Космос» на часткову зайнятість. Так, у нас знову історія про те, як HR крутить роман зі своїм начальником. Це що, якась така закономірність чи культура компанії, про яку я не в курсі? Після того, як її ім'я всплило, вона видалила усі соцмережі, але не видалилась із життя Піке. За останніми даними, вони досі разом. В принципі, вони не ховаються, часто з'являються на публіці, хоча уникають ЗМІ. Пізніше в одному інтерв'ю Шакіра сказала, що версія про банку варення – це не зовсім правда. Скоріш за все, це тікток-детективи переслухали купу інтерв'ю про її харчові вподобання і зробили такі висновки. Але вже за офіційними словами Шакіри, правду вона дізналась ще гіршим способом – зі ЗМІ.
Все, що я знала, я дізналася через пресу. І це був жахливий досвід, коли твоє особисте життя обговорюють усі, а ти ще навіть не встигла це прожити.
І найбільше обурення у Шакіри, як вона каже, викликав навіть не сам факт зради, а те, що він приводив нову пасію у їх спільний дім і займався з нею сексом, поки в сусідній кімнаті спали діти. Ой, чесно вам скажу, мене такі подробиці обурюють прям до глибини душі. Ну як реально можна приводити іншу дівчину на територію своєї дружини, в дім, де буквально інша жінка створювала все для себе і для своєї сім'ї? Господи, мене реально зараз прям розірве від злості і від такої нахабності деяких чоловіків. А далі взагалі їхня драма тільки набирала обертів. Шакіра, як кожна поважаюча себе співачка, Випустила пісню про розлучення. Тут, знаєте, можемо, напевно, передати привітанічки Трінчер, яка теж свій розрив перетворила у творчість і змусила буквально усю країну, часто без самовільної згоди людей, їй співпереживати. Також Шакіра випускає пісню, в якій є слова «Claramente es igualita que tú», що перекладається як у неї ім'я хорошої людини, але вона явно не така ж, як ти. І тут іспанське «claramente» – це така гра слів. Воно означає очевидно, але «claramente» – це типу як натяк на ім'я Клара. А в іншому рядку гра слів з іменем Піке, строчка закінчується на слові «salpiqué», і це означало: я просто роблю музику, о, вибач, що тебе зачепила, Піке. Звісно, це все прикольно, але найбільшу драму зібрав цей рядок. Ти змінив Rolex на Casio, ти змінив Ferrari на Twingo.
Cambiaste un Ferrari por un Twingo. Cambiaste un Rolex por un Casio.
І, по суті, Шакіра говорить, що нова дівчина Піке – це щось нижче за неї саму. Піке на це образився, але вирішив потролити свою колишню. Тому на наступний день він приїхав на роботу на автомобілі Renault Twingo та одягнув годинник Casio. І в прямому ефірі сказав, що Casio чудові годинники і що вони тримають зарядку 10 років. У перший же тиждень після пісні згадуваність бренду виросла на 1200% у Твіттері. Онлайн-продажі підскочили у декілька разів, особливо базових моделей, які згадувались у TikTok як годинник Піке. Ну, будемо з вами відверті, я теж почала гуглити, що це за годинники, що це за бренд, і у них реально класні базові моделі, я навіть собі зберігала у вішліст. І серед моїх знайомих було пару людей, які придбали годинники Casio після того, як була оця вся шуміха. Представники Casio у Твіттері написали, що це була неофіційна співпраця і взагалі вони нейтральні до кожної зі сторін конфлікту. Але я думаю, раділи тоді вони всім офісам. Напевно, всім премії виписали. Анечка з монтажки доповнює, що Casio все-таки потім поспівпрацювали з Піке у рамках його, коротше, футбольної команди. Вони були спонсорами на якомусь чемпіонаті. Зацікавленість у машинах Renault Twingo також зросла на 800% за тиждень після релізу треку. А в Іспанії продажі старих моделей Twingo на платформах перепродажу, типу як у нас OLX, злетіла, бо всі хотіли купити авто для помсти. Офіційних коментарів від самого Піке було не так багато, але ось найголовніше, що він сказав по темі своєї зради і розлучення.
Кожен має свою відповідальність. Я роблю те, що хочу. Я завжди робив саме так, і найщасливіший тоді, коли залишаюсь вірним собі.
Шакіра переживала цей досвід більш травматично, і вона говорила, навіть багато говорила. Дала декілька великих інтерв'ю, в котрих зачепила тему зради ось так.
Я віддала цьому чоловіку все. Кар'єру поставила на паузу, переїхала в Іспанію, щоб він міг грати у футбол, і як мені віддячили, ви вже знаєте.
Я намагалася приховати ситуацію заради дітей, але потім зрозуміла: мовчання – це не вихід. Я написала цю пісню не для того, щоб образити когось, а щоб вилити весь той біль, який я носила в собі.
Ну, якщо так підсумувати, то розрив з Піке дав співачці поштовх до нових вершин. У минулому році у неї вийшов альбом «Las Mujeres Ya No Lloran» і став найуспішнішим за останнє десятиліття. А той самий трек про Піке, Касіо, про Клару, Твінго, він взагалі побив усі світові рекорди. Зараз там понад 800 мільйонів переглядів на Ютубі. Він офіційно визнаний найуспішнішим іспаномовним жіночим треком в історії. А зараз Шакіра взагалі у світовому турне, і воно наймасштабніше за останні 7 років її кар'єри. А у лютому 2025-го вона стала найприбутковішою артисткою світу за версією Billboard. Її тур зібрав більше 200 мільйонів доларів за 66 шоу. Оце я розумію, реально правильно перенаправлена енергія. Тому, дівчата, якщо в житті якийсь мудак вас зрадив, ми не плачемо, не пишемо йому «привіт, як ти», а йдемо і працюємо, і заробляємо шалені гроші. Так, і що ж об'єднує усі наші сьогоднішні історії? Ну, напевно, те, що зради завжди випливають. Рано чи пізно, випадково чи через камеру на концерті, все стає відомим. І це відбувається не в той момент, не у той час і завжди має наслідки. Когось звільнили, хтось тепер із зіпсованою репутацією, а хтось навпаки вийшов переможцем і заробив купу грошей. Тож мораль проста. Зрада – це не лише про почуття, а й про наслідки. А у світі, де кожна камера – це потенційний детектор брехні, залишається лише одне – бути чесними. Бо, як показує практика, не спійманий не злодій більше не працює. Пишіть усе, що ви думаєте по цій темі. А я дякую, що ви дійшли до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.